У нас два коммунальных предприятия, предприятие ВЖРЕО и предприятие «Чисте місто», учитывая ситуацию, сложившуюся по заработной плате, по электрической энергии, они в газете «Желтоводские вести» опубликовали намерение повысить тарифы на какой-то там процент. Есть объективные факторы для повышения тарифов, например, заработная плата, как указывается в пояснении, поднялась на 15%, сколько там примерно, 15%. Электрическая энергия поднялась на более чем 200% по сравнению с теми тарифами, которые были. Тарифы не меняли мы с 1 сентября 2015 года, то есть больше года. Сейчас они предлагают откорректировать тарифы в связи с этими обстоятельствами. То есть, еще раз повторюсь, есть объективные факторы, которые говорят о росте определенных составляющих затрат, но есть и объективные факторы, которые позволяют говорить о том, что надо подумать, на какую цифру повышаются тарифы, а может и вообще не повысить эти тарифы с учетом определенных обстоятельств. Определенных обстоятельств. Например, расчетных цифр по численности, скажем, взяли какую численность расчетную, какая численность по факту. Надо учесть, что часть домов ушли в ОСББ у нас, то есть квадратура уменьшилась. Кроме того, надо посмотреть по факту, какие работы выполняются, какие работы не выполняются. То есть мое мнение вообще такое: если платят вам люди там 2,50, допустим, то за 2,50 надо реально оказывать услуги, там вот это, вот это, вот это. Если не оказывается услуга какая-то, то лучше ее вообще не писать, потому что люди платят 2,50, ну не очень, может, большая цифра, потому что есть цифры там, наибольшие тарифы на семинаре, которые мы были в Киеве, были озвучены, наименьшая там гривна 50, где-то гривна 25. Но, как сказал руководитель, проводивший семинар, ну за гривна 50 реально в нашей жизни в сегодняшних ценах практически ничего невозможно сделать. То есть, ну, экономика такова, что за все надо платить. Есть тарифы больше 10 гривен, есть тарифы 5 гривен. У нас тариф, который они выходят по публикации, которая была в последней газете, они еще пока не приблизились к тем тарифам, против которых боролись потребители. Это тарифы были 2013 года, они уходили там за 4 гривны все тарифы. Тем не менее, с учетом объективных факторов, с одной стороны и с другой стороны, есть необходимость проанализировать экономическую обоснованность тарифов. В связи с этим мной подготовлено распоряжение Звучить воно таким образом: про аналіз тарифів на комунальні послуги. Ну, керуючись двома законами про місцеве самоврядування в Україні, законом України про житлово-комунальні послуги, з метою перевірки економічної обґрунтованості підвищення тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, що надаються КП ВЖРЕО, а також друге розпорядження стосується тарифів КП «Чистого міста». І ті, і інші тарифи були оприлюднені в газеті «Жовтоводські вісті» номер 47 від 18 листопада 2016 року. До 28 листопада заступнику міського голови доручено провести перевірку економічної обґрунтованості підвищення тих тарифів цього комунального підприємства і того підприємства. І за наслідком перевірки в термін до 28 листопада надати мені висновок для того, щоб я для себе сам зрозумів, чи дійсно є підстави для підвищення цих тарифів, чи може немає, чи може менше можна, а може ще й зменшити можна, можливо. Отака буде реакція на ті публікації, які у нас є в Жовтоводських вістях щодо підвищення тарифів. Взагалі-то тенденції такі, що, як ви бачите, на ринку послуг і на ринку постачання газу, електрики тарифи піднімаються. Тобто, якщо підприємство використовує електрику або газ, то так чи інше, по-любому тарифи будуть підніматися. Це стосується і заробітної плати. Якщо на наступний рік мінімальна заробітна плата буде прийнята в тому розмірі, який планується, ну то я взагалі не знаю, як настільки в нас підвищаться тарифи, ось тільки заробітна платня, наприклад, по деяким комунальним підприємствам складає більше 50% складової тарифу, а в зв'язку з цим стільки зарплата піднімається в два рази, складова 50%, ну я так вважаю, десь приблизно хоча б 25% буде підвищення тільки в зв'язку з цим чинником. І крім того, мною підготовлено розпорядження щодо реформування та розвитку житлово-комунального господарства в місті Жовті Води. Підготовлено таке розпорядження. Хто забув, діє у нас рішення виконавчого комітету і рішення Жовтоводської міської ради, датовані ще 2015 роком. Приймали участь у цих рішеннях, в тому числі ті люди, для яких було небайдужа доля цього підприємства КП «ВЖРЕО». Ці рішення діють, але, на жаль, на цей час Пункти реформування по підприємству ПЖР не виконані. Ми спілкувалися на робочій нараді з керівником комунального підприємства ВЖРЕО щодо виконання цих пунктів. Зокрема, один з головних пунктів, хто забув, в цій програмі був пункт, який стосувався подомового обліку тих надходжень, які надходять від споживачів, які мешкають в тому чи іншому будинку, і по витратам по конкретному будинку. По більшості міст України це вже зроблено, по нашому підприємству КП «ВЖРЕО» це не було зроблено. Це одна з основних вимог, яку ми заявляли в 2015 році до керівництва КП «ВЖРЕО», а саме, щоб кожен громадянин, який споживач послуг КП «ВЖРЕО», який мешкає в конкретному будинку, мог піти до ЖРЕДа чи до головної контори управління ЖКХ і отримати інформацію щодо тих коштів, які зайшли по цьому будинку, і стільки коштів є залишок на рахунку. Це саме головне. То, що робиться по ОСББ. По ОСББ взагалі-то нема ніяких проблем. У мене дружина керівник ОСББ, вона володіє інформацією, стільки коштів зайшло, хто боржник, куди ми витрачили ці кошти, чітко все зрозуміло. Навіть при тому, що 50% тільки сплачує по ОСББ внесків, двохпід'їзний будинок, 20 квартир в одному під'їзді, і то вже на сьогодні 4 тисячі за 2 місяці на рахунку вже є вільних коштів, які можемо витрачати на благоустрій нашого будинку. Такі умови. Чим відрізняється ОСББ і чим відрізняється обслуговування управляючу компанію або КП «ВЖРЕО»? Тим, що ми самі розпоряджаємося цими коштами. Тепер щодо тарифів. Чому одна з причин, чому позови щодо скасування тарифів КП «ВЖРЕО», які були прийняті 1 вересня 2015 року, залишились без розгляду. В зв'язку з тим, одна із причин була та, що якщо тариф по обслуговуванню будинку і прибудинковій території прийнято рішенням органу місцевого самоврядування, а ці тарифи приймаються виконавчим комітетом Жовтоводської міської ради, то ці тарифи можуть використовувати в тому числі ОСББ в своїй роботі. Не вище. Вони можуть вище брати тарифи, але якщо будуть тарифи вищі, то вони не можуть для своїх членів ОСББ застосовувати субсидії вже. Тобто, якщо ми тарифи підвищуємо для ПЖРО, ще ж, знаєте, як кожне рішення має плюси і мінуса. Якщо ми підвищуємо для ПЖРО, то це в тому числі благо і для ОСББ. Вони можуть не підвищувати, разом з тим у нас є резерв, якщо було 2,50 гривні за квадрат, а буде 3 гривні, то ОСББ може піднятися до 3 гривень і вже залучати більше коштів, як внески в ОСББ. І на ці кошти будуть нараховуватись субсидії. Тобто кожне рішення має плюси і мінуси. Тим не менш, розпорядження я вам озвучив щодо аналізу цих тарифів і щодо реформування розвитку ЖКХ. Головне, що ми почули від виконуючого обов'язка керівника комунального підприємства «ВЖРЕО», те, що в грудні він обіцяє презентувати те, що ми чекаємо вже з 2000, ну майже з 2013 року, оскільки також тоді була пропозиція зробити подомовий облік з 2013 року. Влітку також було рішення сесії. Що ми чекаємо з 2013, тобто подомовий облік. Якщо цього не буде, ну, будемо рухатись далі щодо кадрових питань.
В новом тарифе, <clears throat> почему он увеличивается, претерпели изменения только заработная плата, которая изменилась с 1200 до 1600 гривен, и стоимость топлива, которая в тарифе была заложена порядка 12 гривен, сегодня 20 гривен стоит дизельное топливо. Остальные все входящие остались без изменения. <clears throat> Вот. Для сравнения мы провели такой анализ по городам области, вот, где у людей уже сложенные тарифы, которые <clears throat> они пользуют и тоже планируют повышать в связи с изменением минимальной стоимости зарплаты, минимальной стоимости топлива. Значит, в Кривом Рогу, вот у нас тариф, который мы предложили, 7,83. Кривой Рог 11,31. Орджоникидзе 6,69. Но в Орджоникидзе нет полигона, нет захоронения, услуги захоронения. Новомосковск 11,85. Павлоград 8,70. Апостолово 11,39. Першотравенск без захоронения 7,65. Никополь 9,45 без захоронения. Соответственно, и по частному сектору такой же процент. То есть тот тариф, который мы предлагаем на сегодня, он ниже тех тарифов, которые пользуют города нашей области. Поэтому мы считаем <clears throat> подход справедливый, поскольку машину надо заправлять дизтопливом и людям платить заработную плату. Услугу остановить, надання послуги такой, ну, невозможно. Две недели <clears throat> на оприлюднення мы принимаем все обращения граждан. У кого есть какие-то вопросы, пожалуйста, задавайте в письменной форме. Мы на все вопросы будем готовить ответы. Никто не останется без ответа. Всем ответим на любой интересующий вас вопрос.